5. Я питаю, ти чого вбив у дитину, Юрка? Іди сюди, я за горлом тримаюся, Так, іди сюди. Ти не знаєш, винен ти чи ні? Якщо ти не вбивав, так кажи, що ти не вимінш. А чого ж? Скажи, Іди да. сюди, я прикажу. Мордіяка, ти, ти будеш сволота сидіти до кінця свого життя за, за те, що ти вбив дитину, за те, що ти покалічив дівчину. І ти встаєш по дому, кажеш, що ти не знаєш, винен ти я чи ні. За... Я питаю, ти вбив дитину чи ні? Я питаю, ти вбив дитину чи ні? Ти вбивця. Та да, ти, Вам, ти бабу... винен чи не винен? Ти вбивав дитину? Ти вимень, чи ні? я питаю, ти вбивав дитину? Ти вбивав дитину? Бог тобі суддя. Ти дитину вбивав, а в 98-му році дівчину до інтернатівську гвалтував? Утопив? Що мовчиш? Ярошенко, подобається. Ти, ти вбив оту нещасну інтернатівську дівчину, ти її Сволота ти. Перевірка. Тому що там нічого за 15 років не залишилось. І тобі просто пощастило. Ти відкупився. Але Господь усе бачить, тому ти отут сидиш. Бо ти її 15 років тому вбив і зловдовою. І ти думав, що тобі це минеться? Ні тобі, ні твоїм дітям не минеться. І мати твоя через тебе сволоту померла. Через тебе ти вбив ту дитину. На твоїй совісті дві смерті. Ти майор міліції, ти скатівна, а не майор міліції. Я те не взиваю, я тебе грохну, як буде попався. Я тебе на вилах вини Софія Банематію. Обзиваю. Як ти міг ножа підняти? На кого? Тобі експертизу проводили, всі тебе всі дому. Сволода те. Як ти міг убити? Як ти міг убити одну нещасну відчину? А? Що ти махаєш? Ти думаєш, що ти відкупишся? Нікуди, ніколи. Ти не вийдеш, блять, до кінця життя з усієї діти. До кінця життя. На твоїй солісі душогуб дві смерті. Дві смерті. Ворюга, навіть якщо вони в тебе в магазині щось вкрали, щоб ти подавився. Як ти можеш вбивати дитину народження? Я у батька того і так далі. Я питаю, ти винен прибивав ти чи ні? Ти з ножом приїжджаєш, де завтра? Ти з ножом приїжджав. Я тебе питаю, ти приїжджав? А, а, бачите яка нагнюка? Ви бачите, яка сволота? Ти, ти навіть зараз не розкаєшся. Ти навіть зараз не розхаєшся. Тебе, випустити, знову козу п'єш. Ти опозорив Березнянщину, мою рідну Борзнянщину. Ти свій рід опозорив. ти Україну опозорив, ти він до своїх позориш, тому що всі думають, що там всі такі погані, не ти, як ти. Вона коло золотого брата, підписся побою по, брату. По, вона ко Вона відміщає, вона кого небо любила, вона того небо любила. Вона не вбила конець, зі мною ділиться, а ти паніш, іди сюди, я собой, іди сюди, я сюди. Зі мною ділиться. Я питаю, вона кого не подивила? У неї дивиться. Вот. Ну я ще. Все можна робити. Гроші, це інше, то все дурня. Але забирати людське життя це найбільший злочин. Ти розказуєш, що вона щось украла, та хай би вона з тебе останнє украла, Але ти не можеш убивати. Це гріх, це злочин. ні? А він виправдовує. Вона бачить що щось украла, і тому її вбив. Так, сказав... да, до речі, тут запис іде. І оце буде використано все в суді. Тому що ти зараз визнав свою вину, що ти це зробив. Тому що вона в тебе вкрала. Тобі не менеться. До кінця життя твоя погана морда буде гнити у вонючій камері. за те, що ти зробив. І ота дівчина, яку ти вбив 15 років тому, от з небес вона на тебе дивиться. Бачите, вона, бачите, щось украла, тому він вбив. Оце оце, оце мотив убивства. Оце мотив убивства. А ви попитаєте, у кого в магазин його чи що, що вона в нього вкрала? Він знає, що хто вкрав. Що ж батько не доказав? У суд не пішов батько, а прибіг убивач. Є для того суд, а не додавав. Ви бачите, він навіть не розказує. Тобто він, він упевнений, що тобто він, забрали він, забрали. він Тобто Ця людина не заслуговує, навіть. Ні. Він навіть не розкається. Ви ж бачите, як він себе веде? Він нікуди не вийде, не бійтеся. Він нікуди не вийде, тільки через мій труп він вийде. О! Тобто то він не знає, винен він чи не винен. Вбивав він чи не вбивав. Він не знає. Він потім про це скаже. Бо він думає йому гроші поможуть, ще щось поможе. Нічого йому не поможе. Справа в суді. Я вам казав, вона буде в суді. І вона буде доведена до кінця. І нікуди він не уникне за те, що зробив. Так що нічого не бійтесь і не поєднується. Цвітки. Ну, покрайніше. Цвітки вибороть згодом. Подопонуєш другу селі? Холодність мені. Ще два? Ще два, коли ви з'їдете. Ну, без спеціалістів. Андрій, будь ласка. Суд хай вирішить. Хай вирішить. Правильно, це було